Телегра «Хто хоче стати мільйонером» повертається. Хотіли б ми написати, але вона вже повернулась. І вже цілий місяць в ефірі на ICTV 2. Розповідаємо, якщо ви раптом пропустили. Це вже другий сезон.
Вітаю глядачів ICTV 2. Так, це я, Стас Боклан, знову в студії «Хто хоче стати мільйонером?».
Цей формат телешоу дуже популярний у багатьох країнах світу. Адаптації англійської версії виходили у США, Австралії, багатьох країнах Європи, арабських країнах та країнах Азії. У грі 15 запитань, 15 кроків до мільйона. Кожне наступне завдання складніше і дорожче.
Гарантовані суми – це правильна відповідь на п'яте питання 5 тисяч гривень і правильна відповідь на 10-те питання 50 тисяч гривень.
У другому сезоні у кріслі перед ведучим шоу актором Станіславом Бокланом кого тільки не було. За свій мільйон вже змагався навіть бойовий кіт Шайба з побратимом військовослужбовцем Олександром Ляшуком.
Олександре, я вас вітаю. Ага. Шайба, привіт.
Вітаю.
Вітаю.
Вже наступного понеділка о 19:00 глядачі ICTV 2 побачать нових сміливців, які наважилися виграти аж цілий мільйон. Заодно зможете перевірити і себе та дізнатись, чи зможете ви обіграти учасника студії, просто сидячи перед телевізором. Це зробити дуже просто. Під час гри на телеекранах беріть участь в інтерактиві Мегого на своєму девайсі та дізнавайтесь, чи зіграли ви краще, ніж гравець у студії. Точно так само ви зможете розв'язувати завдання, які з'являються у студії в режимі реального часу. Тим більше, що запитання в програмі не завжди важкі, деякі можна розгадати завдяки логіці.
Навіть якщо ти не знаєш відповіді на запитання, треба уважно читати кожне слово в запитанні. Там іноді є підказка, яка може натякнути на правильну відповідь.
Можливо, саме ви той учасник, який з першого разу б зміг забрати свій мільйон. Нагадуємо, що це можна перевірити під час ефіру вже найближчого понеділка на ICTV 2 у шоу «Хто хоче стати мільйонером».